Привіт, дівчата! Давно з вами не бачились. Я і цей раз не хотіла знімати, бо у мене губи в герпесі всі. Але відкладати вже немає куди. Я вже і так, мабуть, тижня два, можливо, мене не було. Тому починаю сьогодні новий влог. Зараз 10 ранку, я прийшла на кухню зробити собі кавусю, бо я вже першу клієнтку відпрацювала. Вона була на 9 за годинку, і у мене до 12 тепер є час до другої клієнтки. У нас сьогодні дуже гарно, випав сніжок трішки, і це мені прям підіймає настрій. А перша клієнтка, знаєте, хто була? Ота жіночка, про яку я розповідала в одному із відео, як вона мені отак от руку викручувала, показувала. Да, я її би не записала, якби я знала, що це прийде вона. Я вам тоді розповідала, що вона записується через мою дівчинку, постійну клієнтку. І от ця дівчинка записалась, просто написала там час, на коли я думала, що це вона прийде. Але вчора ввечері вона попросила мій номер телефону для цієї жіночки і сказала, що буде вона. Тобто при записі мене не попереджали, що це буде вона. А в мене такий план був, як її не взяти. Ну, коротше, була ця жіночка у мене. В принципі, все нормально, ми просто зняли покриття повністю. Вона сказала, що вона ще раз до мене прийде в грудні і буде уїжджати взагалі звідси. Не знаю куди, я нічого не питала, просто не буде більше ходити і нормально. Так що, в принципі, мене це влаштовує. Але один раз вона все ж таки взяла мою пилочку і щось там трішки собі уголочок підпиляла, але я так думаю, що це навіть краще. Мене це навіть в цій ситуації мене це не бісить, тому що хай вже вона візьме, зробить собі і не довбає мене. Такі справи. Тішка. Вирішила сісти, поки в мене є трішки часу до наступної клієнтки, і відповісти на одне із питань, які ви мені лишали під минулим відео. Так, привіт, у мене таке питання. Як швидко по часу ти навчилась бути майстром? Тобто, скільки спроб на манікюр тобі знадобилось, щоб зробити свою першу роботу не на моделі? Може, я неуважно дивилася, якщо вже є таке відео. Такого відео немає. Я якось ніколи не пам'ятаю, щоб я піднімала цю тему. І дивіться, якщо брати з того моменту, коли я почала вважати себе майстром манікюру, це з 22-го року, то Мабуть, через десь 5-6 місяців на потоці у мене почали виходити гарні роботи. Моделей я брала всього 5, здається, 5 моделей за півціни. На той момент це було 150 гривень. Це на травень 22-го року. Але сам манікюр я роблю з 16-го року. Я почала з 16-го року робити його собі, мамі. У 18-му році я робила своїм одногрупницям. Потім в 20-му році по сарафанному радіо почали приходити трішки клієнти, але це ж було не поток. Це, можливо, в неділю, в тиждень це було десь 2-3 клієнти в тиждень. Це мало. Тому я робила довго, робила 2,5 години в середньому, можливо, 3 іноді навіть було, якщо це нарощування. А в 22-му році я почала, спочатку 22-го я почала розвивати Інстаграм, і в травні 22-го до мене прийшла перша клієнтка з Інстаграму. І з того моменту у мене отак от пішли клієнти з травня. Тому з травня 22-го року я почала себе вважати майстром. До цього це було типу хобі, а зараз це моя професія з 22-го року. Тому от на потоці, я б не скажу, я знайду ці перші роботи, перші історії, і отут десь обов'язково вставлю, щоб ви оцінили мої перші роботи на потоці, на клієнтах з Інстаграму. Саме тоді. Хоча, кажу на потоці, але спочатку це не був поток. Це я пам'ятаю, як я раділа, коли у мене було 2 клієнта в день. Це тоді для мене ого, спина болить. Ага, зараз по 4 і спина щось не болить. Що вам ще сказати? Я вставлю просто самі перші роботи. Якщо я знайду прям саму першу роботу, а я її знайду, вона, здається, у мене в архіві є. Оця сама перша робота на клієнтці з Інстаграму. Я вам її покажу. Я пам'ятаю, як я дуже переживала. Я не знаю, наскільки це погана робота. Я не пам'ятаю просто. Я тут вставлю, але мені здається, для початку це було непогано. Можу навіть вставити мої роботи з 17-го року, але то були, такі, з затьоками, поганенькі. Я не знаю, дівчата, відповіла якось так запутана, мені здається, але переснімати вже не буду, бо я це другий раз перезаписую, намагаюсь якось не путатись у цьому всьому, але мені здається, все рівно вас запутала. Просто я не можу якось так прям чітко, чітко відповісти, от з такого-то моменту я почала робити класно, тому що я досі не вважаю, що я роблю класно, тому що я бачу свої недоліки завжди. Тому мені тяжко якось себе оцінити і сказати. Просто кажу, що більш, менш, майже одразу. Але Пам'ятаю, вирівнювання почало виходити у мене десь через місяць роботи, і я прям думаю, нічого собі, це вообще. Френч навчилась малювати через десь півроку. І навчилась тільки тоді, коли почали його дуже часто просити. От, типа, френч, френч, мене перші там раза 3-4 в жар бросало просто від оцієї просьби з френча. На п'ятий раз я така: о, давай, погнали. І почало виходити. Я пам'ятаю ці свої перші френчі, я люблю високі усики, оці френчі. Оці перші на той момент це здавалося не ідеальними, але гарним френчем. Тому просто практика. Як з френчем 5-6 разів намалювала на 10 пальцях же ж, то через деякий час починає виходити все краще і краще. Так же саме і з вирівнюванням, і з покриттям під кутикулу, і з чисткою кутикули, і так далі. І на рахунок дизайнів я вчилась малювати на тіпсах. І я навіть проходила ці безкоштовні курси, марафони, там, де були дизайни, я малювала Пеннівайза цього клоуна. Я потім зараз знайду цю тіпсу, покажу вам. Це мої такі перші дизайни по майстер-класам, так малювала довго, але також цим набила собі руку, щоб працювати тонким пензликом. Ось у мене є палітра, зараз покажу. Тут є і... Так, це уберемо. Тут є і найперші мої якісь дизайни, які я вчилась. Ось такий дизайн, оцей листочки. Оцей у мене є на каналі. Якесь одне із найперших відео, я дуже давно намагалась, з 18-го року, до речі, намагалась вести цей канал. З отаким дизайном також є одне з найперших відео на каналі, але, дівчата, не листайте, не дивіться, <laughs> бо мені стидно. Ось, оце мої перші дизайни. Це я десь побачила орхідею, дуже довго намагалася її зробити, в принципі, непогано. Ці листочки, вони якраз десь у 18-му році були популярні. Отакий, пам'ятаю, мамі робила. Я ще повставляю свої роботи також. Потім це я вже вела Інстаграм в 20-му році. Також це було колись популярно. Так, це в нас що? Це в нас нічого. Це я вчилась відбитки робити, не навчилась. <laughs> Зараз навчилась. Стаканчик. Так, це... О, все. Так, не так. Отак це йде в парі. Кульки ці повітряні.
І цей Pennywise. Мені навіть одна дівчинка в інстаграмі написала, що у мене вийшло гарніше, ніж у людини, яка цьому навчала. Або це не про це було. А, це про оці були малюнки. Це також з марафону. Це були про оці. О, осінній був марафон. В 20-му, здається. Ні, в 21-му році. Осінній марафон. Потім це було, як там, дизайни сльоза єдинорога, я щось питалася, але в мене не вийшло, і золотий. І це я тренувалась паутинкою работать. Дуже <laughs> якось особо не було прикольно. Ой, розкрилася. Ну, в общем, дизайни були, колись у мене ця палітра висіла разом із лаками. Зараз немає в цьому сенсу, тому що мені приходять, показують, і я малюю, та і все. Нещодавно мене один нейл-блогер український порекомендувала у своєму відео. Для мене це було дуже неочікувано, дуже приємно, і у мене був гарний настрій весь день. Тому я хочу зробити те ж саме, також підняти цій людині настрій. Тому ось сторіночка Галини. Підписуйтесь на неї, якщо вам цікавий такий же формат, як і в мене. Влоги нейлмастера, будні майстра манікюру, роботи до після, розпаковки якихось матеріалів, якісь поради, якісь цікавенькі нюансики по роботі. Підписуйтесь, я посилання залишу під відео.
Сенс. Добре, що Юля знайшла новий Ти хочеш залишатися мамою, а не вчителькою. Тобто ти з ним уроки не робиш? Ні, Катя робить. У нього є вчитель.
Колір був Діс 0,89, класний такий яскравий червоний в один шар. І використовувала свічечку сьогодні масажну, бо дуже такі сухі ручки. Так воно оце тут по краям, воно ж не розтопиться. Ну, така. Іноді користуюсь цією свічкою, все ж таки мені простіше звичайним маслом з піпеткою. Зробила тут дизайн, поклала це паталь, та, що відбивається, фольга, золота і зверху червоний вітраж. Ну, у мене не вітраж, у мене просто є такий напівпрозорий червоний Це ми таке дівчинкою придумали. Зараз це в тренді все оце під вітражами робити. Срібна кішечка ще, але вона мені ще не прийшла, я на Аліку замовила. Думаю, до Нового року не прийде, на жаль. Срібна кішечка. Хочу поробити якісь дизайни, можливо, в цьому відео, і зробити їх ось сюди. Ой, фокус. Ось сюди дизайни якісь зимові і поставити для дівчат.
Там його чітко видно. Лізі. Може, чули про такого? Ні, не чули. І відомий для мене це Шевченка, там Ярмоленко, а це
Так, це у мене у дівчинки-підлітка була вперше, було взагалі перший манікюр в житті. Бачили, яка кутикула складна. Гель був такий Strike Pink. Це що? А, це бантики малювала рожевим і нарощувала на гелеві тіпси квадрат і на базу від Луни. Подивимося, як буде носитись, бо я на неї ще не нарощувала тіпсами. І все, дівчата, у нас зараз виключить світло, тому я з вами прощаюсь до завтра. Це вже в мене ранок наступного дня. Світла немає, тому я навіть не нафарбувалась толком, бо без світла це тяжко зробити. У нас сьогодні вимкнули його зранку, зазвичай ввечері. Але добре, що повинні, по ідеї, вімкнути в 10. У мене якраз буде в 10 клієнтка. Сьогодні повний запис, 4 клієнтки. Так, це вже у нас наступний день, третій день цього влогу. Я зібралась, біжу на пошту за одним замовленням, дуже моїм довгоочікуваним. Далі вам обов'язково покажу. Ну що, дівчата, моє замовлення, яке я очікувала більше всього, це подарунок моїх батьків мені на Новий рік. Це у нас гарантія, це інструкція.
Я вже його відкривала на пошті, перевіряла, чи працює. Так, стаканчик, ручка, апарат оригінальний. В оригіналі повинно бути написано Ukraine тут. Потім на шнурі цьому Hyundai повинно бути написано. Зараз покажу. Так, де він? А, ось. Ось. Отак повинно бути написано. І ще знизу самого апарата у нас повинні бути чорні ці болтики. Отут чорні. У китайської підробки вони сталеві. Ну і тут також Made in Korea і так далі. Тому тепер такий в мене новенький маратон. І підставочка під ручку. Але я нею не користуюсь. Але прикольно. У мене мій апарат не оригінальний, а тут так прикольно зроблено. Ну, я думаю, ви знаєте, у кого є. Але в мене трішки по-іншому. Звичайна така підставка, як отак от лягає, ручка рівненька, а тут так вгору дивиться, щоб фреза не царапала стіл. Дуже продумано. І знайшла ключики в наборі. Так, стаканчик. Я б хотіла, щоб у мене стояв з цього боку, але тут у нас для ручки штука. Тому все ж таки прийдеться з цього боку, як в мене в цьому стронгі. Я вже забула всі назви. О, і тут ще ця ручка не пірнає так глибоко, як в моєму стронгі. В моєму стронгі вона глибше сюди пірнає і більше стерчить. А тут з фрізою, я думаю, не буде з фрізою торкатися столу, царапати. Тим паче в мене є в планах змінити стільницю мого стола. І нову я буду дуже берегти. <laughs> Так, ручка. Підключаємо. Я думаю, я швидко все зрозумію, розберусь, бо, в принципі, у мене мій стронг, у мене не оригінальний стронг, у мене китайський, але дуже така, знаєте, якісна така копія. Не такий китайський апарат, як за 500 гривень. Він дуже мощний, якщо, ну, дивитись на те, що це Китай. Він дуже мощний, але все ж таки він швидко дуже ламається, особливо ось ця моя ручка. Це друга вже в мене ручка за 2 роки. Ну і почнемо з того, що в нашому магазині ми брали у нас в місті, також дарували батьки, до речі, перед Новим роком, але 2 роки тому. Продали як оригінал. Я тоді перед покупкою я не цікавилась, як відрізнити оригінал від репліки. Це була така спонтанна покупка, я б сказала. Тому купили, повірили на слово. Купили, здається, за 3000, це 2 роки тому. Але потім, уже прийшовши додому, подивившись це все, зрозуміли, що це просто копія. Але він, тим не менше, досі працює. Тато полагодив ручку, тому це в мене буде такий про запас апарат. Дякую. Відслужив мені 2 рочки. Він мені, ну, так, добре служив, я рахую, добре допомагав мені. І я завдяки цьому апарату дуже прискорилась, тому що коли працювала на китайських за 500 гривень, ніякого прискорення не було. Так, і тепер мій новенький. Ну що, а тобі, маратончик, ласкаво прошу у нашу сім'ю. Манікюрну таку. Так. Все назад вмикаємо. Так, ну що, де він тут вмикається? <laughs> Тут кнопки всі по-іншому. Так, отак. Вімкнули. Так. Це у нас що, реверс, да? Ну, я не скажу, що прям громко, гучно працює. І у другу сторону.
Нормально. Бо я читала, що різницю між стронгом і маратоном. Я довго обирала, чи стронг, чи маратон. Хоч у мене і, я знову повторюсь, Китай, але це хороший Китай. Тому в стронгі маленькі підшипники отут. І через це він працює, ручка працює тихіше, але і знос самих підшипників швидкий. Хоч це і китайська версія, але тут такі ж маленькі підшипники, тому вони кожен рік у мене зношувались, і кожен рік я міняла цю ручку. Тут вона, ну, якоби працює громче через ці підшипники, бо тут вони більші. Через це гучніше працює, але і знос набагато повільніший. Зрозуміло, що все ламається, але я дуже сподіваюся, що мій новенький помічник відпрацює мені дуже добре і не один рік, дай Бог. <laughs> Так, це ми переставимо сюди. О, такі глибокі, знаєте, оці ячейки для фрез. Це ми прибираємо. Це ми сюди, сюди. Можна навіть отак, я думаю. Оп. Ну що, як <laughs> виглядає? Я сама дивлюсь через телефон, через камеру, щоб зрозуміти, як воно виглядає взагалі. Бо стронг та синенький, а мені тут синій взагалі був ні до чого. У мене все біло, сіро, чорне, і тут якраз біло, сіро, чорний. <laughs> Прям те, що треба. Ну, а цього красунчика я віднесу на стілаж. Тут Тіша <laughs> сидить, я все прибрала ж з кадру. От, буде стояти тут. Зараз тільки шнур намотаю на нього, і буде в мене тут запасна лампа. Це в мене, до речі, стара лампа. Коли прийдуть в негодність ці, я ось цю лампу викину і на це місце поставлю оту. Запасна. Це в мене взагалі цій лампі, я не знаю скільки років, але вона єдина, яка працює від USB. Тому вона дуже слаба, вона відкрита з двох сторін, але коли немає світла, і якщо моя лампа акумуляторна сяде повністю, то цією я хоч топ засушу, ну хоч щось. Тому також не викидаю. Ну, а витяжка у мене вона для педикюру. І знаєте ще в чому прикол? Я оце все, звісно, поставила тут зараз для вас вперше. Для Ютуба я знімаю в першу чергу. Зараз я це все виключу, приберу назад, поставлю той апарат знову сюди, підключу і зніму вже на цей телефон в Інстаграм і Тікток або в Шортс в Ютуб.
Да, і порадьте мені, будь ласка, якийсь гарний штатив, тому що оце вже, воно вже мене вибішує. <laughs> А я дуже багато дивилась варіантів, але я не знаю саме, який класний штатив, щоб він витримував телефон. Тому що що цей телефон, що цей, на який я знімаю, вони тяжолі. Але оця конструкція, кстати, скотч, дуже <laughs> класна вещь. Держить нормально, ну, але не рівно, перехиляється все рівно. Тепер прям ідеально. Що це за полоска така розова? А, <laughs> це тінь так падає від лампи. Боже, так, що я казала? Що тепер прям ідеально. Воно так лаконічно, гарненько дивиться. Зараз я трішки експозицію. О, видно. Ну, прям оці кольори <laughs> набагато для мене краще, ніж той синій. І я дуже поки що задоволена дизайном цього апарату. Бо я прям дуже люблю такі відтінки. Тепер мене бісить вот это вот. Ну, від цього нікуди не діться, бо тут і лампа, яку я до павербанка підключаю, вона, коли світла немає, зараз виключають, і апарат, який без світла працює. І оце я завжди тримала під рукою. Куди його зараз треба придумати, бо тут тепер мені не хочеться вже. Тепер мене оце також блакитне бісить. <laughs> Коротше, дівчатки, ну я пішла в розгул. Це також не закриєш. В принципі, тут можна залишити пензлики, які тільки треба, бо тут все підряд. І ножниці, і маркери, і карандаші для стразиків. Можна якось, ладно, це заховати. Оце тут у мене пензлики, якими я користуюсь кожен день, які повинні бути в мене під рукою. Вони тут. Тут там бази топ. Ну, кстати, якщо вам цікаво, огляд мого робочого місця, оцього всього, оцього, то я можу в якомусь із відео вам засняти це, або зробити окреме відео, типу огляду мого кабінету, або робочого місця. Можна зробити огляд робочого місця, це оця зона, оця. Або кабінету. Це, ну ладно, хай це буде кабінет, <laughs> кімната, в якій я працюю. Це і оце місце, і оце, і отут в мене ж також матеріали, оце я все покажу. Якщо вам буде цікаво, звичайно. От без мусорки отут прям гарно, але куди ти її дінеш? Ну, вона ж потрібна, так? То буде треба її на місце. І зараз з'явилось натхнення, хочу повісити тут гірлянду новорічну. Подивлюсь, як буде, сподіваюся, що гарно. І потрібно потихеньку вже прибирати оцей осінній декор, тому що вже, в принципі, післязавтра 1 грудня. Гірлянда в мене отака з Аврори. І я дуже сподіваюся, що мене не шандарахне <laughs> током, як з мемчика з Тіктока.
Коротше, дівчата, я повісила, але це якась фігня. Вона коротка, ну, це я знала, але я чомусь думала, що воно буде виглядати прикольній. А виглядає таке, як чорті що, там куска нема, там куска нема. Якість погана, бо нема світла. Тому я, коротше, її знімаю і повішу, мабуть, собі на кухню, тому що можна було поставити, якби вона була длинніша, це було б прикольно. По-перше. По-друге, я думала, що тут оці штучки одна коротше, друга длинніша, отак. А вони всі однакові. Якось теж не прикольно. Хоча це жовте світло таке уютненьке, ну але ну прям некрасиво, воно як ото таке щось. Ой, коротше, знімаю. Да, дівчата, ці вогники були просто створені для кухні. Якраз тут у мене маленьке вікно, і якраз, ой, сюди прям те, що треба. Гарненько виглядає. Все, дівчата, дякую вам за перегляд. Дизайни вже будуть у наступному відео, тому що я замовила по знижці лаки і дочекаю ж, як прийде це замовлення, і з ними зроблю дизайни. Тому, можливо, дизайни будуть у наступному відео. Гірлянду на штору, я думаю, я знайду. У мене ще є час. Ще <laughs> навіть грудень не почався, тому я думаю, що я щось знайду ще собі. Все, дівчатка, дякую вам за перегляд, дякую за те, що коментуєте, ставите лайки. Мені дуже приємно, ваша підтримка дуже мені приємна. І до нових зустрічей!